Хочу купити огірочків і замалосолить їх, бо до нас завтра гості <laughs> приїжджають. І будемо малосолити. Роблю огірочки малосольні. На дно, як завжди, кріп, хрін, листя хріну. Побрізала хвостики для того, щоб швидше вони промалосолились, щоб на завтра були готові. Ну, у мене рецепт класичний. Я так роблю і на зиму. На зиму тільки хвостики не обрізаю. Огірочки виходять дуже смачні. Це мій мірний полустаканчик. Я солі кладу на палець неповний. Ну, але ж є так, що немає такого полустаканчика. Раз, столовими ложками. Два. 2,5 гарних столових ложок. Сіль кам'яна. Але в мене ще й така є. Бережу, як зіницю ока. Реліквія. Є. Вона вже. А що це таке? <laughs> Ложечка моя впала. Вже як каменина, але бережу. Так, тепер столова ложка давленого, меленого, тертого часнику. Я натерла на дрібненьку тертушечку. Так, чайна ложка чорного мелитого перчику. На око. О! І заливаємо водою з крана. Так. Ой, трішки не хватило, зараз візьму. Це все діло розколошматимо. І часничок розподілиться, і сіль розтвориться. І ставлю ні в який не в холодильник, піду в літній кухні, зараз поставлю в якусь мисочку, бо може буде розсіл і витікати. Чи на кухні, ну, хто де. І буде порядочок. О, отак і на зиму, дівчатка, роблю, лише хвостики не обрізаю. Смакота, не огірочки, хрумтючі, пахущі, часничком, те, що треба. Не забула за саме головне. Ай, огірочки ж. Саме вони, знаєте, тільки отом. Так, саме тільки просоліли.